Уражено завод з виробництва боєприпасів та нафтопереробний завод. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора у ніч на 22 жовтня 2025 року підрозділи Сил оборони України уразили низку стратегічних об'єктів на території РФ, зокрема Саранський механічний завод у Республіці Мордовія. На території підприємства зафіксовано вибухи. Завод виготовляє протипіхотні інженерні боєприпаси та комплекти мінування, детонатори до боєприпасів та вузли ініціювання. Окрім того, уражено Махачкалінський нафтопереробний завод у Республіці Дагестан. Зафіксовано влучання в одну з установок переробки на території підприємства. Основним призначенням заводу є забезпечення пальним та його зберігання в інтересах морської бази Каспійського флоту та заправка військових суден російських окупантів. Щорічний об'єм переробки складає до 1 мільйона тонн. Ступінь завданих збитків уточнюється. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російського агресора та змусити РФ припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October 22, 2025, the Ukrainian Defense Forces struck important facilities of the Russian Nazis invaders in the so-called Russian Federation. In particular, explosions were reported on the territory of the Saransk mechanical plant in the Republic of Mordovia. The enterprise produces anti-personnel engineering ammunition and mine kits, ammunition detonators and initiating units. Also on the territory of the Makhachkala oil refinery in the Republic of Dagestan, a hit was recorded on one of the refining units. The main purpose of the enterprise is to provide fuel and its storage in the interests of the Caspian Fleet naval base and refueling of military vessels of the Russian Nazis invaders.